Протягом місяця над капличкою, що на горі Лисоня на Бережанщині, працювало шестеро художників: Олег Шупляк та його син Віталій, Богдан Бринський, Михайло Дирбавка, Микола Шевчук та керівник проекту, заслужений художник України Богдан Ткачик. Саме його ікона Богородиці стала прообразом теперішнього розпису каплиці на горі Лисоня.
Вона була не розписана, вона збудована давно, але вона була поштукатурена. Тут от були вікна довкола. Зараз там, де знаходиться покров Пресвятої Богородиці і головна оця ікона, там було вікно. Ну, я запропонував, щоб його замурували, це вікно, бо тут буде основ, основна ікона. І пробили дво, ще двоє дверей. Пробили для того, і ви сьогодні побачите для чого, бо після цього всього дійства е, священники будуть мирувати людей. В одні двері будуть люди заходити, в другі виходити, а священник буде мирувати.
Капличка на горі Лисоня є позаконфесійною і насамперед слугує пам'яткою, а не місцем проведення релігійних обрядів.
Я думаю, в майбутньому, я не то, що я не мрійник, але я переконаний, що в майбутньому тут буде на цю святу гору буде багато приходити людей, і ця капличка тут буде відкриватися, тому що тут є сторож, і собі кожен може прийти помолитися.